Добрий день, малята! Пропоную вам пограти у цікаву гру з горобчиком. Вам треба роздивитись уважно зображення і за допомогою слів-помічників, такі як за, перед, на, біля, під, у, сказати, де знаходиться горобчик. Малята, намагаємось давати відповідь повним реченням. Домовилися? Тоді гру розпочинаємо. Будьте уважні, де горобчик? Вірно, горобчик за сніжинкою. А зараз де горобчик? Так, горобчик біля годівнички. Горобчик полетів далі, і зараз де горобчик? Молодці, горобчик під парасолькою. Хто мені зараз скаже, де горобчик? Молодці, все вірно, горобчик у клітці. Подивіться уважно і скажіть, де горобчик? Молодці, горобчик сидить на гілці. А де зараз горобчик? Так, горобчик перед будинком. Молодці. Горобчик полетів далі. А зараз де горобчик? Так, горобчик біля равлика. Який веселий у нас горобчик. А зараз де горобчик? Вірно, горобчик перед пеньком. Де горобчик? Горобчик під грибом. Розумнички малята. А де ж зараз горобчик? Так, горобчик у гніздечку. Малята, вам сподобалася гра? Тоді я до вас ще в гості прийду. А зараз я вам кажу до побачення. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!